Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні у нас нове відео. З вами мама Галя і Мирослава. Ми сьогодні купили багато товарів. Поділили відео на дві частини. В першій частині у нас 13, ось тут у нас 13 товарів. $3 кожен товарчик. Заплатили ми за оце все $39. Так що давайте дивитись, що тут. Купили ми їх в магазині повернених пакунків з сайту Amazon і інших магазинів американських. Давайте дивитись і перевіримо, яка ціна і яка ж наша вигода.
Перевіряти.
Ну що ж, давайте почнемо так зверху. Перше, це у нас ось такі тапочки домашні. Сірі і рожеві. Дивимось ціну. В принципі, гарні. Ось такі, розмір 9-10, тобто 39-40, правильно?
Десь так.
Чи 38? Ну, одним словом.
9, напевно, 39 40.
39. Ну, ось такі тапочки. І 7-8, 37-38, я так розумію.
Угу.
Сірі. Ну, що їх відкривати, вони такі самі. Тепленькі, новенькі, все класно.
Перевіряй.
Ціну я знайшла. Ціна одних тапочок цих <laughs> $25.
Угу.
Ось так вони виглядають, і ціна $25.
Угу.
Це одні. А у нас їх дві штуки. $50.
Низ не скользкий, там я там бачу, вони прорезинені.
Так. Угу.
Угу. І не будуть промокати.
Ну, чесно, класно.
Угу.
<laughs> Йдемо далі. Наступне. Давайте от підемо по взуттю. Я бачу, що тут ще є взуття. У нас тут... Ого, слухай, такі класні тапки. Таких, до речі, знаєш що? Знаєте що? У нас в Америці тут люди в таких тапках ходять по вулиці. В магазин, на роботу ходять там.
На роботу ходять. Я бачила у нас на роботу.
І неважливо, де ти працюєш, чи в госпіталі, чи ти в офісі працюєш, вони можуть в такому прийти на роботу.
Угу.
Ніхто на це не зверне увагу, всім буде без різниці. Навіть якщо ти прийдеш в піжамних штанах, ніхто тобі нічого не скаже. На жаль, от така от у нас тут історія. Тільки в офісних якихось приміщеннях, то там треба, звичайно.
Угу. Там вимагають дрес-код, так.
Крім тапочок. Тапочки то без різниці, але головне, щоб гарно був вдітий.
Угу.
Ну що ж, класні тапки, дуже, дуже такі товсті. Дивимось ціну.
Вони ортопедичні, я бачу всередині.
Угу. Ця як арочка є.
Давай.
Я знайшла, не можу знайти такі самі.
Але знайшла приблизно такі самі, ось сама така ціна, це такі, як, так, подібні.
Подібні, так.
40 доларів, 35, далі йдуть 100 доларів, це зовсім не то, це дуже тоненькі тапочки. Ось 50, 25, це зовсім не то, погана така якість. Я думаю, що якщо ми запишемо за них 45 доларів, це реально буде, ну, 45-50 доларів, це буде їх ціна реально, тому що вони набагато товстіші, ніж оце, що нам показують, пропонують.
Угу.
Вони класні. Пишемо 50 доларів, я думаю.
Угу.
Йдемо далі. Наступне у нас ось такі
Чоловічі.
чоловічі, так. О, дивися, ціна є. 17 доларів.
Угу.
Вони. Розмір, ой, <laughs> розмір 9. Класні, тепленькі.
Угу.
Пишемо плюс 17 доларів і йдемо далі. До речі, дуже схоже на крокси, знаєш, така дешева підробка кроксів. Ідемо далі. Давай по взуттю, так як я вже сказала. Ось тут є кросівки якісь, чи то мокасіни.
Угу. Ні, кросовки.
Ну, о! Так, ось такі і ось такі.
Угу.
Так, тут ціни нема, зараз будемо шукати, а тут я бачу, що є ціна. Ось, 20 доларів, 19,98, 9,5 розмір і...
Угу. Щось таке, як вроді як макасіни, але в них, напевно, м'ягенький низ, це memory foam.
Ну, вони класні. Так, вони тут пишуть, що запам'ятовує
Угу.
вашу стопу, так.
Положення ноги.
І класно вони, такі м'якенькі. Так, ці 20, пишемо 20 доларів, а ці шукаємо ціну. Я знайшла ось такі от вони. І ціна, дивись, 44 долари.
Угу. Угу.
Там далі, в принципі, дуже схожі, як вони, 42 долари, 48, і пішло-поїхало. Там далі вже йде дорожче, 110 є доларів, до речі.
Ну, може, інакша компанія.
Я думаю, що ми так і записуємо 44 долари.
Угу. Вони нові.
Вони того вартують, тому що вони такі добротні.
Угу.
Класні. Підошва, слухай, така.
Угу.
Йдемо далі. Наступне, давай оце тут дві однакових. Це у нас... скатерка. Пише, що 8 feet на 6-8 чоловік.
На великий стіл.
243 сантиметри. 2,5 метри воно. Угу. Давай відкриємо просто одненьку, то що, ну, якби це то саме, та сама компанія.
Угу.
Оу, а скільки їх тут штук? Дві.
Дві і дві.
Угу.
Чотири.
Клас. Одним словом, мені здається, що... А, це таке саме, як і це. Такого ж от матеріалу, воно таке, як це спандекс, чи як воно називається?
Угу. Стрейчеве, так. А, це як мікрофібра чи що?
Ну, одним словом, ось сюди в ножки вдівається так, щоб Гарно було.
Ага, воно ножки надівається.
Класно, щоб не задиралась ця скатертина. Класно, дивимось, як воно взагалі виглядає на сайті, і дивимось ціну.
Угу.
Я знайшла їх. Ось такі дві штуки. Ціна $30 50 центів. Це за одну, у нас їх дві. $61.
Ого.
Класно. Йдемо далі.
Угу.
Наступне. Пакетик. А в пакетику. О, клас. Купальник. Верх.
Угу.
І дивимось, що тут. О, тут є етикетка. Все новеньке. І просто подивимось зараз його ціну, тому що ціни тут нема. Давайте глянемо.
Угу. Тут, якщо йдуть люди в басейн або так, десь публічне місце, то переважно закриті купальники використовують.
Ну, це так, це якщо ти розумієш, що якби це не сподобається іншим людям. Тут є і дівчата, які, ну, якби не дотримуються цих.
Дуже рідко.
Арч. І коштує це $34. Зараз на знижці, як завжди, коштувало $50.
Це тільки верх? Чи це цілий купальник?
От так.
Це цілий, напевно.
Так, а ну подивимося. Так, ну це цілий купальник виходить $34. Ділимо на пополам $17.
Угу.
Ось такий він коштував 50. Ну, $17 теж, слухай, непогано за чисто верх.
Непогано.
Наступний пакетик. Коробочки лишаємо на останок. Так. Ого. Тут ціла, ціла купа чогось. Що це? Тюль? А, ні. Це ці чохли на стільчики.
Чуть ли на розкладні крісла. Це для весілля використовується, особливо, якщо на вулиці.
Угу. Ось такі вони. Теж з цього тягучого такого матеріалу.
Угу. Стрейчового, так.
Зараз перевіримо, скільки їх штук, і подивимось їх ціну.
Окей.
Я знайшла їх. Отже, виглядає це ось так. Ось такі вони.
Угу.
І ціна їх $36.
Ого.
Класно.
Угу. Непогано. Нові.
Так, нові. Наступне у нас. Тут пише, що це на кришка на унітаз.
Тут є адрес, не буду показувати. Давайте дивитись, чи там воно всередині є. Якого кольору. О, а воно тут є. Ось.
Дерев'яне?
Ну.
Пластикове?
Пластикове. Ой.
А, це спеціальна кришка, це для діток.
О! Для діток. Угу.
Ага.
Класно. Давай подивимось ціну. Так, я знайшла саме цю компанію, зісканувала з коробочки. Ціна ось такого $33. Ось так воно виглядає. $33.
Ага.
Ось такі. Ми зрозуміли, що немає тут шурупів, чим прикручувати. Саме тому, я не знаю, знімемо чисто за те, що шурупів немає, я не знаю, $5? Чи просто, може, $30 запишемо. Ну, ті шурупи, в принципі, можна знайти. Я не думаю, що вони прям капець дуже дорогі.
Я думаю, навіть ті, що є зараз на самому кришка у нас, вони також підходять, вони стандартні всі.
Так. Ну, нехай. $30 пишемо, не 33, $3 знімаємо.
Ну, давай.
$30 класно теж.
Угу.
Йдемо далі. Наступне.
Давай.
Лишилося у нас дві коробочки.
Ого.
Але тут виглядає, що декілька коробок. Коротше, давай дивитись, що там. Не думати, не гадати.
Давай.
Текс. Що тут у нас? Ого.
Щось ти його розвалила повністю.
Так як було, так і є.
Угу.
Мені здається, що тут уже було і не одна людина. Так, що тут пише? Щось 8, щось 8.
Угу.
Значить, 16.
Угу.
Дві однакові коробочки.
Он відкрита, напевно.
Оця відкрита, та. Оця запакована.
Угу.
Ну, давай заглянемо. Може, просто подивитись, чи там один той самий колір?
Ну, подивись.
Хоча б.
А взагалі, ну, дивись, я не знаю.
Так, ого. Так, ну, давай просто заглянемо. О, та тут таке саме.
Угу. А ну, етикетка з того боку є. Що воно таке? Ні, на коробці.
Пише, що це сет не розділяти. 8 патіо. А, на стільчики. На стільчики протектор.
На стільчики чи на софу?
Чохли. Зараз подивимося. Давай одну просто.
То...
Відкриємо. Я не буду це все відкривати, тому що потім ми точно це не складемо. Відкриваємо тільки одненьку. Ну, якщо вони 8 штук одні й ті самі, то на що нам?
Угу. Ну.
А, це на диван, на ці, знаєш, де подушки, та.
На вулицю, напевно. Так, тут, да-да-да, ці садові меблі.
Ті 8 є.
8, ага.
Угу. Дивимось ціну.
Давай.
Я їх знайшла. Ось ця компанія, та сама компанія, але їх тут просто дуже велика кількість. Цих немає в наявності, які приблизно ось коштують $50.
Ого.
Угу.
Це виходить на спинку і на цю сидіння, так?
Так. Угу. Ну, пише, що можна і просто на сидіння, там уже ти собі вибираєш сама, або просто на сідушку, або, ну, ось так воно виглядає.
Це одне. Угу.
Ти вдіваєш її на подушку таку.
Угу.
Ось так. Так що, прикольно.
Угу.
$50 одна, у нас їх дві, $100. Вау.
Ого.
Йдемо далі. Остання коробочка. О, там щось намальовано? Бо тут намальовано.
Ну, лампа, ага.
А, там теж намальовано. Намальована лампа. Давай, давай отак. Ага, понятно, не вийде. Ладно. Так. Тут у нас.
О, красиво.
У. Я якось, знаєш, якось очікувала, що буде біла. Я не знаю, то що в основному там біла, сіра, чорна.
Угу. Ціленька.
Лампочка ще є, слухай, в цьому комплекті.
Ще й така економна.
Угу.
І така, що не нагрівається, так? Ага, гарно.
Так. Ось такий от плафончик.
Угу.
Ну, одним словом, складається вона.
Вона висока, да?
Так, давай просто подивимось.
Давай подивимось.
А, ось, ну ось так вона виглядає.
Ага, це торшер такий свого роду.
Висока така. Угу.
Дівчинки якісь кімнату. Гарно.
Класно. Розмір її 64,5 інча. Вона включається на підлогу ставиш. І отут кнопочка, ти, виходить, нажимаєш її, наступаєш там.
Наступаєш на неї. Ага, є така кнопка, так, що руками не треба трогати.
Дуже класно!
Ага, вигідно.
Це класно, вона висока і гарна. Дивимось ціну.
Угу.
І я знайшла цю лампу. Ця лампа коштує у нас $60.
Ого. Нічого собі.
Я думала, доларів 40-30.
А я думала 30 десь.
Угу. Класно. Ну що ж, робимо підсумки і дивимося, яка наша вигода. Отже, ці всі товари, 13 товарів, нагадаю, у нас було. Заплатили ми $39, кожен товарчик по $3. І наша вигода, якщо б ми купували це все по роздрібній ціні, $435. Але, оскільки ми заплатили $39, наша фінальна вигода $396. Класно? Непогана розпаковочка, товари класні, в принципі, ніякого хламу не було.
Класно.
Будемо користуватись, дещо продамо. Ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Дуже дякуємо за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.